Виконуємо номер тисяча п'ятдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше. Сума чисел п'ять цілих сімдесят п'ять сотих і мінус три цілих вісімдесят три сотих. Завдання друге. Сума чисел мінус п'ять цілих п'ять десятих і сім цілих двадцять три сотих. Завдання третє. Сума чисел мінус один і одна ціла сто тридцять вісім тисячних. Завдання четверте. Сума чисел п'ять цілих дев'ять десятих і мінус п'ять цілих дев'ять десятих. Завдання п'яте. Сума чисел мінус три четвертих і одна шоста. Завдання шосте. Сума чисел п'ять вісімнадцятих і мінус сім двадцять четвертих. Завдання сьоме. Сума чисел мінус сім тринадцятих і один. Восьме. Сума чисел п'ять сорок других і мінус одинадцять шістдесят третіх. І дев'яте. Сума чисел мінус сімнадцять вісімнадцятих і тринадцять двадцять четвертих. Приступаємо до виконання. Щоб додати два числа з різними знаками, достатньо знайти модулі цих чисел та від більшого з них відняти менший. І перед одержаним результатом записати знак того доданка, модуль якого більше. Спочатку визначимо знак. Модуль додатнього числа п'ять цілих сімдесят п'ять сотих дорівнює п'ять цілих сімдесят п'ять сотих. Модуль від'ємного числа мінус три цілих вісімдесят три сотих дорівнює три цілих вісімдесят три сотих. п'ять цілих сімдесят п'ять сотих більше, ніж три цілих вісімдесят три сотих. Отже, ставимо його знак плюс і знаходимо різницю модулів. п'ять цілих сімдесят п'ять сотих віднімемо три цілих вісімдесят три сотих. Отримаємо одну цілу дев'яносто дві сотих. Знак плюс писати не будемо. Завдання друге. Модуль від'ємного числа мінус п'ять цілих п'ять десятих дорівнює п'ять цілих п'ять десятих. Модуль додатнього числа сім цілих двадцять три сотих дорівнює сім цілих двадцять три сотих. У додатнього числа модуль більше, тому поставили знак плюс і знаходимо різницю модулів. Отримаємо одну цілу сімдесят три сотих, плюс уже писати не будемо. одна ціла сімдесят три сотих. Завдання третє. Від'ємне число мінус один має модуль один, додатнє число одна ціла сто тридцять вісім тисячних має модуль одна ціла сто тридцять вісім тисячних. одна ціла сто тридцять вісім тисячних більше, ніж один, тому ставимо знак плюс. І знаходимо різницю модулів. Отримаємо нуль цілих сто тридцять вісім тисячних, знак плюс не ставимо. нуль цілих сто тридцять вісім тисячних. п'ять цілих дев'ять десятих і мінус п'ять цілих дев'ять десятих – це протилежні числа. Сума двох протилежних чисел дорівнює нулю.
Мінус три четвертих і одна шоста. Зведемо наші дроби до спільного знаменника, щоб ми змогли їх порівняти, чи порівняти їх модулі. Додатковий множник буде три і два. Маємо мінус дев'ять дванадцятих і дві дванадцятих. Від'ємне число мінус дев'ять дванадцятих має модуль дев'ять дванадцятих, додатнє число дві дванадцятих має модуль дві дванадцятих. У від'ємного числа модуль більший, тому поставили знак мінус і знаходимо їх різницю. дев'ять дванадцятих відняти дві дванадцятих буде сім дванадцятих. Маємо мінус сім дванадцятих. Завдання шосте. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сімдесят два, додатково множники чотири і три. Маємо двадцять сімдесят других додати мінус двадцять одна сімдесят друга. Модуль додатнього числа двадцять сімдесят других дорівнює двадцять сімдесят других. Від'ємного числа мінус двадцять одна сімдесят друга, двадцять одна сімдесят друга. Модуль від'ємного числа більший, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. Маємо мінус одна сімдесят друга. Сьоме завдання. Подамо одиницю із знаменником тринадцять, але вже видно, що модуль числа мінус сім тринадцятих – це сім тринадцятих, модуль одиниці – це один. У одиниці модуль більший, тому ставимо її знак, подаємо знаменником тринадцять і знаходимо різницю модулів. тринадцять тринадцятих відняти сім тринадцятих. Знак плюс уже записувати не будемо, будемо, маємо шість тринадцятих. Зведемо наші дроби п'ять сорок других і одинадцять шістдесят третіх до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сто двадцять шість, додаткові множники у нас три і два. Маємо п'ятнадцять сто двадцять шостих і мінус двадцять дві сто двадцять шостих. У від'ємного числа мінус двадцять дві сто двадцять шостих модуль більший, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. двадцять дві сто двадцять шостих відняти п'ятнадцять сто двадцять шостих. Отримаємо мінус сім сто двадцять шостих. Скорочуємо на сім, будемо мати мінус одна вісімнадцята.
І завдання дев'яте. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сімдесят два, додаткові множники чотири і три. Маємо мінус шістдесят вісім сімдесят других і тридцять дев'ять сімдесят других. У від'ємного числа мінус шістдесят вісім сімдесят других модуль більший, тому ставимо його знак мінус і знаходимо різницю модулів. шістдесят вісім сімдесят других відняти тридцять дев'ять сімдесят других. Отримаємо мінус двадцять дев'ять сімдесят других. Ми обчислили номер тисяча п'ятдесят сім виконано.